Ну, незважаючи на війну, ми бачимо з вами, що проблема з власним житлом залишається одною з самих актуальних для всіх українців. По різним оцінкам, майже до сімдесяти відсотків громадян України потребують або покращення умов свого проживання, або взагалі мають необхідність в його придбанні. Ну, тобто, з одного боку, ми розуміємо, що ринок житлової нерухомості, він величезний, з іншого боку, яким чином все ж таки задовольнити потреби українців саме у житлі. І сьогодні ми будемо говорити з вами про іпотеку і будемо говорити відверто про її плюси та мінуси в Україні. Крім того, я дам традиційний прогноз по курсу долара та євро на період з четвертого по десяте квітня. Відео ми записуємо третього квітня, вийде воно четвертого квітня. Ви на каналі Finance.ua, підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, задавайте питання. Я буду на них завжди відповідати. Ну, я з вами, фінансовий експерт Олексій Козирев. Зараз житло кожного українця потребує додаткового захисту. Багато з вас, так же як і я, чують вибухи, а той, хто зараз знаходиться за кордоном, він теж постійно хвилюється за своє майно. Саме для того, щоб у вас не було цих ризиків, на Finance.ua ви можете придбати продукт, який вбереже вас від непередбачених витрат, тобто ви можете застрахувати квартири від воєнних ризиків і не тільки. Онлайн-страхування квартири на Finance.ua захищає ваше майно від: перше – воєнних та побутових ризиків, друге – розбитого скла, третє – протиправних дій, четверте – стихійних лих. Для того, щоб ви додатково для себе зрозуміли переваги оформлення страхування житла від ракет та шахедів саме на Finance.ua, я хочу ще додати, що оформлення полісу з-за кордону і та з України відбувається по факту в режимі онлайн. Друге, доступна вартість поліса від тисячі трьохсот п'ятдесяти однієї гривні на рік. Третє, оплата може відбуватися частинами від Монобанк на три платежі. І четверте, це можливість застрахувати як власне, так і орендоване майно. Крім того, я хочу ще сказати вам, що Finance.ua страхування пропонує вам знижку три відсотки на страхування житла за промокодом, який ви зараз бачите на екрані. Переходьте за посиланням в коментарях та страхуйте квартиру онлайн від воєнних ризиків. Ну і так, питання перше. Що не так з іпотекою в Україні і що потрібно покращити? Ну, перше, ми всі розуміємо, що зараз значна частина людей, вона не має тих коштів для того, щоб закрити свої питання, саме житлові питання. У когось є якісь невеликі суми, у когось взагалі нічого немає, йде війна, але все ж таки з житлом проблема залишається, ну, будемо так говорити, дуже-дуже актуальна. Тому іпотека, з одного боку, вона має який плюс, що ви можете отримати, якщо ви відповідаєте тим критеріям, про які я буду говорити, від, отримати житло відносно швидко і в ньому вже проживати. З іншого боку, ми всі розуміємо, що все ж таки ви отримаєте це житло саме у власність в кінцевому варіанті тоді, коли ви вже виплатите цю іпотеку. Ну і крім того, це житло зросте на ті відсотки і на ті інші виплати, які вам буде потрібно платити саме для обслуговування цієї іпотеки. Тому будемо говорити про те, що буде відбуватися, що відбувається зараз з іпотекою. І я хочу подякувати нашим журналістам Finance точка U A, в них була по цьому, по, по, по цьому поводу стаття. Я на її базі зробив якраз цей ролик, але я прокоментую дуже велику кількість цих питань, яких у цій статті не було. І так, підемо по, поступово. Перше, що у нас було, це все ж таки статистика. Наприклад, за даними Національного банку, фактично населення іпотечних кредитів у дві тисячі двадцять третьому році, порівняно з дві тисячі двадцять другим роком, було видано майже в п'ять разів більше. Всього було видано в дві тисячі двадцять третьому році шість тисяч сто чотирнадцять іпотечних кредитів на загальну суму дев'ять цілих одна десята мільярда гривень. Ну, будемо говорити відверто, це капля в морі, тому що ну, такі суми, враховуючи вартість житла, яка є, це невеликі суми. З іншого боку, все ж таки війна, і ми розуміємо, що зараз дуже велика кількість людей, не, їм просто не до іпотеки або кредитів. Наприклад, крім того, що ще є такий нюанс, про який не постійно говорять, що все ж таки і раніше, ще до війни, не було там таких глобальних, значних таких приростів іпотечних кредитів, тобто проблеми не тільки у війни. Наприклад, в дві тисячі двадцять першому році було видано всього кредитів менше одинадцяти тисяч і саме іпотечних кредитів, хоча при цьому в офіційних чергах на житло стояла дуже велика кількість тисяч громадян. Наприклад, в Києві їх було більше шістдесяти восьми тисяч, у Львові більше двадцяти семи тисяч і в Одесі більше шістнадцяти тисяч людей стояли саме на офіцій-, в офіційній черги на житло. Друге. Якщо порівняти нашу країну з іншими країнами, то, от, наприклад, у той же самій Німеччині у неї теж був спад в дві тисячі двадцять другому році. Крім того, ми ж пам'ятаємо, що там піднімалися ставки Є Ц Б і, відповідно, ставки по комерційним кредитам. Але, наприклад, в дві тисячі двадцять третьому році вже ситуація покращилася. І за даними того ж самого Бундесбанку, в червні дві тисячі двадцять третього року обсяг кредитів на нове будівництво він зріс приблизно до чотирнадцяти мільярдів євро у місяць. У травні банки видали таких кредитів на нерухомість на тринадцять і сім мільярда євро, а у квітні на тринадцять мільярдів. Тобто порівняємо, там дев'ять і одна десята мільярда гривень за рік, а тут за місяць тринадцять-чотирнадцять мільярдів євро. По Польщі теж ситуація така не в нашу, на жаль, будемо говорити так, сторону, не в пользу нашого і в наш бік. Це за даними, наприклад, польської банківської статистики за двадцять третій рік поляки видали, польські банки видали сто шістдесят дві тисячі іпотечних кредитів на житло на загальну суму більше ніж шістдесят два мільярда злотих. Тобто ми бачимо обсяги там і тут. Да, щось там це війна, але то, що є і деякі інші моменти, і які, які, будемо говорити так, не спонукають і не дають можливості українцям взяти ці іпотечні кредити і їх обслуговувати, зараз ми будемо про них говорити. Ну, <clears throat> ключовою програмою, яка зараз є по іпотечному кредитуванню, це урядова програма так званої доступної іпотеки єОселя. Вона поділяється на дві таких глобальних програми. Перша – це іпотека під три відсотки, це окрема категорія від жовтня дві тисячі двадцять другого року. До таких категорій можуть бути віднесені військовослужбовці, правоохоронці, педагогічні та медичні працівники і науковці. Другий варіант цієї іпотеки, яка не є пільговою, це іпотека під сім відсотків річних, це так звана масова іпотека. Вона почала працювати, ну, в реалі з початку двадцять третього року, і такий кредит можуть взяти всі українці, які відповідають вимогам програми. Тепер оформлення цих кредитів відбувається на початковому стані, стадії, відбувається через Дію. Там ви можете, можете обрати банк, через який ви будете потім подавати заявку і потім вже чекати відповіді. І так, основні умови програми єОселя для всіх українців. Хочу ще сказати, що вони можуть дещо змінюватися, основне, але основне таке. Фіксована річна ставка у гривні сім відсотків, перший внесок від двадцяти відсотків, термін кредитування до двадцяти років. Ну і придбати можна квартиру в будинку, що будується, або не старше за три роки на момент укладання договору. Крім того, за програмою єОселя можна купувати не тільки квартири, а й житлові будинки. Хочу ще сказати, що є тут така, ну, така цікава, цікавий момент, що потрібно брати для вас, що якщо ви будете брати такий кредит, ще й до уваги те, це, що реальна річна процентна ставка буде дещо вищою. Чому? Тому що вона розраховується під конкрет-, для конкретного кредиту за базовою процентною ставкою. Тобто є нюанси вже саме по кожному банку і по самій програмі, це потрібно вже уточнювати, виходячи з ваших індивідуальних моментів по, потенційно по цьому кредиту. Ну, наприклад, хочу сказати, що за даними того ж самого Ощадбанку, орієнтовна реальна процентна ставка для кредиту на два мільйони гривень строком на двісті сорок місяців, тобто на двадцять років. Власний внесок вам потрібно зробити двадцять відсотків, з урахуванням вартості супровідних послуг третіх осіб вісім цілих двадцять одна відсотка річних. Тобто, ми пам'ятаємо, декларується ставка сім, тут вже ви маєте вісім двадцять один. Я потім скажу, що це за додаткові так назива-, так звані послуги третіх осіб і чому вони, ну, для вас це, ну, додатковий тягар. Але, ну, як людина, яка працювала в банку тридцять років, я хочу сказати, що я розумію, для чого і які витрати робить ще додатковий банк, які потім все ж таки покладаються саме на вас, як на людину, яка отримує цей, на того, на позичальника, який отримує цей кредит. І розповім, що є. Але, наприклад, така ж ситуація, от дуже теж цікава на приклади так званої безпечної позики два відсотки в Польщі, то в них теж програма така є, вона теж дещо льготна, але от, наприклад, зараз що відбулося, і це про це говорять польські експерти, що враховуючи деякі нюанси програми, вартість, вартість кредиту вроді, вроді як і нижча, ніж у нас, наприклад, але з іншого боку, враховуючи, що їх масово почали брати, я вже казав, на яку суму взято було раніше, і це в основному якраз ті програми, в кінцевому варіанті це призвело до збільшення вартості житла. Тобто, з одного боку, вроді, вроді як обслуговування кредиту не таке високе для позичальника, наприклад, як в Україні, а з іншого боку, за рахунок збільшення вартості саме е, нерухомості, в кінцевому варіанті для вас це теж додатковий тягар там в Польщі. Тепер, що проговоримо тепер про придбання нерухомості за програмою єОселя, якщо от подивитися вже на практику. Ну, о, наприклад, брали от журналісти, вони брали розрахунок на придбання нерухомості за програмою єОселя іпотечний кредит під сім відсотків, тобто це масовий кредит. Забезпечення по кредиту квартира, яка є оформлена в кредит, позика півтора мільйона гривень, термін вони брали десять років, тобто сто двадцять місяців, процентна ставка базова, я підкреслюю, я вже казав чому, сім відсотків річних. Основні витрати. Перше, це перший внесок двадцять відсотків, тобто триста тисяч гривень ви повинні своїми коштами внести. Подальші щомісячні платежі, вони йдуть по схемі звичайного погашення, тобто починаються вони десь з сімнадцяти тисяч гривень, а остаточний платіж вже погашення через фактично після під, під закінчення цього кредитного договору вже буде десять тисяч. Але от якраз переходимо до цікавих моментів, це додаткові витрати. Перше, оцінка майна приблизно дві тисячі сто гривень. Збори на державне пенсійне страхування один відсоток, тобто десь п'ятнадцять тисяч гривень. Комісія на завдання, за надання кредиту один відсоток, тобто дванадцять тисяч гривень. Чому за надання кредиту дванадцять? Тому що з тисячі, з мільйона п'ятисот триста тисяч ви власними коштами внесли, тобто один відсоток від мільйона двохсот. Далі, страхування предмета іпотеки щорічно, підкреслюю, щорічно нуль цілих двадцять п'ять відсотків від вартості нерухомості, тобто десь три тисячі сімсот п'ятдесят гривень на рік, і ви додаєте таким чином для вас тут цей тягар на там, десять, наприклад, років, це буде тридцять сім тисяч п'ятсот гривень. Далі, послуги нотаріо, нотаріуса десь порядка вісім тисяч гривень, це вже залежить від регіону. Ну, крім того, банк візьме за вас за переказ коштів на рахунок продавця сімсот п'ятдесят гривень, адміністративні збори за переоформлення права власності буде теж двісті шістдесят гривень, і воно розраховується від прожиткового мінімуму, тому може поступово зростати ця сума. Ну і комісія за відкриття, відкриття рахунку десь порядка двохсот гривень. Тобто загальна вартість квартири для вас, як для позичальника, буде по півтора мільйона гривень, плюс чотириста шістдесят п'ять тисяч, ну там чуть більше е, саме оцих, е, за обслуговування кредиту відсотків і всіх інших оцих платежів. Тобто у вас ваша квартира, яка коштує по півтора мільйона, вже буде коштувати для вас мільйон дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч там, з копійками. Тепер вимоги до позичальників, що, що теж принципово. Щоб отримати іпотечний кредит, треба відповідати комплексу вимог. Перше, ваш вік бу-, повинен бути від вісімнадцяти років на момент оформлення до сімдесяти років на момент погашення. Тобто ми розуміємо, що основну частину таких кредитів беруть люди десь від двадцяти п'яти до сорока п'яти, ну максимум до п'ятдесяти років. Це перше. По-друге, що може у нас відбуватися, це, в принципі, якщо подивитися, це брак житла. Тобто у вас повинна бути нормативна площа нерухомості, яка буде залежати від складу сім'ї позичальника. Тут є нюанси, хочу, щоб ви на них уважно звернули увагу. Для одинокої особи максимум п'ятдесят два з половиною квадратних метрів загальної площі квартири або шістдесят два з половиною загальної площі житлового будинку. Це перше. Якщо йдеться про вже про, про сімейну людину, тобто людину, яка має родину додатково, то, в принципі до зазначених квадратів може ще додаватися на кожного наступного члена сім'ї по двадцять одному квадратному метру. Якщо у вас є нерухомість, оцей нюанс є теж, і квадратура якого перевищує ці показники, то вам кредити не дадуть. Крім того, наявність постійної роботи. Ну, тут зрозуміло, і при цьому на основному місці роботи, тобто тому, де ви заробляєте основні, підкреслю, офіційні гроші, ви повинні працювати не менше вже шість, як шість місяців. Крім того, є такий ще нюанс, це зарплата. Якщо взяти кредит, то ви повинні надати свою довідку про офіційні доходи. І от в нашому прикладі, наприклад, ви повинні заробляти не менше, ніж сімнадцять тисяч гривень. Тобто це початковий платіж, який у вас повинен бути. Але тоді виникає питання, що вам як мінімум треба більше коштів для того, щоб за рахунок чогось ще жити, а не тільки платити цю іпотеку. Наприклад, у Польщі цей місячний платіж позичальника не може бути більшим, ніж п'ятдесят відсотків від заробітної плати. Тобто, якщо ми дивимося так об'єктивно, то вам потрібно мати офіційний дохід десь порядка, от щоб взяти такий кредит, ну не менше, ніж тридцять чотири тисячі гривень, з яких сімнадцять ви будете віддавати на погашення іпотеки, а на сімнадцять жити. Якщо ви людина, яка має ще і родину, то це періодично проблематично. Тобто, в кінцевому варіанті це теж відсікає людей, які б могли взяти ці кредити. Далі. Повинна бути хороша або нейтральна кредитна історія. Тобто, ну тут логічно, банк хоче розуміти, що ви достойний позичальник. Тепер з першим внеском двадцять відсотків від суми, в нашому випадку це було триста тисяч, але ми розуміємо, що, наприклад, якщо це Київ або, наприклад, якийсь там Одеса, Львів, то тут В принципі, перший внесок, да, він може бути ці триста тисяч гривень, але якщо, наприклад, ви якийсь там переселенець, який там втратив на якесь майно і навіть отримав за це компенсацію, то я так хочу сказати, що вам цієї компенсації не буде достатньо для того, щоб внести цей перший внесок. Тому що по Києву, виходячи з цін, які є зараз, в принципі, я думаю, що п'ятсот тисяч гривень першого внеску вам може не завжди, будемо говорити так, бути достатньо. Це теж якусь частину людей просто відсікає від цієї програми. Хочу сказати, що, наприклад, якщо дивитися далі, то ставки за українською іпотекою, от тепер деякий позитив, в двадцять четвертому році, от то, що я вже казав, три відсотки або сім відсотків. Це декларовані ставки, там дещо додається то за рахунок цих додаткових витрат, то, що я казав, але в принципі так. А і тут є позитив в чому? То що, тобто, наприклад, у двадцять першому році середня ставка іпотечного кредиту на вторинному ринку вона становила тринадцять цілих вісім десятих, а на первинному ринку п'ятнадцять цілих дев'ять десятих відсотка. Тобто, якщо дивитися на те, що відбувається, ставки все ж таки по цих кредитах, якщо зрівняти їх з двадцять першим роком, вони знижуються. Це позитивний момент. Наприклад, хочу сказати, що у той же Німеччині, наприклад, на кінець листопада двадцять третього року процентні ставки за аналогічними житловими програмами рок, на термін від п'яти до десяти років були в середньому десь три цілих дев'яносто два відсотки з фіксованою сумою і з фіксованою ставкою. Тобто у нас все ж таки три або сім, в Німеччині, більш стабільній країні, все просто три, просто три дев'яносто два. Тобто ми розуміємо, що потенці-, потенційно по програмі, яка під сім відсотків річних, є куди ще знижуватися саме з точки зору соціального. Я не говорю там про собівартість ресурсів для банків і решта, але от якщо дивитися по цій ситуації. Тепер, що ще одне питання таке стратегічне, це все ж таки полегшення фінансових обтяжень і надзвичайних, надзвичайних обставинах. Ну, є такий закон України про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо дії на період дії воєнного стану, такий от прямо язик зламаєш, якщо говорити. Але він був прийнятий в двадцять другому році, він дає можливість, будемо говорити так, підстрахувати вас саме по цих платежах на термін, поки йде війна, і тридцять днів після, після припинення воєнного стану. Але з іншого боку, потім все ж таки штрафні санкції будуть на, ну, нараховуватися, тому так розслаблятися тут позичальникам не потрібно, тим більше, що якщо вони щось не будуть платити, в них буде погана кредитна історія, і вони там теж будуть випадати з цієї програми потенційно і потенційної можливості взяти якісь там інші кредити або цей. Тому тут дуже принципове питання. По-друге, все ж таки мені здається, що враховуючи, що те, що зараз відбувається в країні, і те, що у нас дуже низька народжуваність, ми вже про це говорили, може потрібно було б, щоб держава І з боку держави були якісь там стимули, наприклад, що для багатодітних сімей, наприклад, якісь теж додаткові плюшки в цьому питанні або зниження там якихось моментів для того, щоб підтримувати і таким образ, таким чином стимулювати народжуваність в країні. Тепер е, є цікавий така, такий момент, це скільки років потрібно працювати, щоб заробити на квартиру. Брав я Київ, значить, у двадцять четвертому році у березні середня зарплата киянина двадцять одна тисяча гривень, тобто приблизно п'ятсот тридцять вісім доларів. Це, будемо говорити так, я знаю ваше нарікання, ви можете говорити, але я беру офіційну статистику, яка у нас є. Середня вартість квадратного метра на вторинному ринку з нормальним ремонтом в Києві десь приблизно дві тисячі доларів. Вона може бути дещо нижче, може дещо вище, в залежності від району, але я от брали ми дві тисячі доларів. І середня вартість квартири тоді площею десь сорок квадратних метрів, якщо це в нормальному районі з нормальним якісним ремонтом, це де там до вісімдесяти тисяч доларів. Вона може бути нижче, але при цьому, якщо вісімдесят тисяч ділимо на п'ятсот тридцять вісім доларів щомісячно, ми отримуємо сто тридцять, майже сто тридцять чотири місяці вам потрібно тільки для того, щоб купити таку квартиру. Тобто це приблизно дванадцять років. Ну і це в тому варіанті, якщо ви всю свою зарплатню віддаєте на погашення кредитів. Тобто ми розуміємо, що тут теж є питання, дванадцять років і вам потрібно за що жити, тому іпотека така становиться для вас тоді дуже великим ярмом. Ну і крім того, ми бачимо, що зараз відбувається при цій ситуації саме з подорожчанням цього житла. Його зараз поки що немає, ми бачимо це. Чому? Тому що зараз ринок, ринок нерухомості, ну, в такому застойному зараз стані, виходячи з ситуації війни. Тому тут, якщо і ви, моя порада, якщо ви йдете все ж таки в ці іпотечні програми, то ще й подивитися, яку квартиру ви берете. Я би не брав на, на вашому місці зараз дуже якусь там тяжку з точки зору обслуговування цих кредитів квартиру. Чому? Тому що, в принципі, поки що ціни на квартири не зростають. І таким чином у вас є можливість, ну, будемо говорити так, обирати, враховуючи, що не така велика кількість зараз покупців, їх зараз замало, вибрати найбільш оптимальний для себе варіант, поторгуватися і тільки після того вже йти в ці іпотечні програми. Ну, на цьому в мене все. Давайте коментарі по цьому питанню, тому що я знаю, що воно для вас дуже актуально. Я буду намагатися на них на всіх вам відповідати. Ви часто задаєте мені питання, на які я не завжди маю можливість вам відповідати тут у чаті або, наприклад, у роликах. Але є дуже велика кількість дискусійних питань, на які я хотів би вам порадити, де ви можете знайти відповіді. Це на нашому форумі Finance точка U A. Там ви можете переговорити і по ситуації з курсом валют, і по форексу, і по макроекономіці, і по страхуванню, та і багато ще чого іншого. Переходьте за посиланням під описом до цього відео.
Ну і питання друге. Це прогноз курсу долара та євро на період з четвертого по десяте квітня. Перше. Що стосується міжбанку, ну тут зараз все рівно Національний банк залишається маркетмейкером або і по курсу, і по обсягах операцій. Ви бачите, що в останній, в останній час він більш активно продає валюту на ринку, тому що збільшився попит на валюту саме на міжбанку. Але зараз ситуації критичної нема. Я би сказав так, вони зробили контрольовану деяку девальвацію гривні десь на одну, десь на одну гривню на доларі, і поки що ситуація така більш-менш стабільна. Крім того, хочу сказати, що в цілому обсяги операцій на міжбанку не будуть перевищувати десь від ста сімдесяти до двохсот сімдесяти мільйонів доларів на день. Це невелика сума, якщо порівняти навіть з довоєнними періодами. Ну і активність клієнтів на готівковому ринку, вона буде залишатися високою з перевищенням купівлі валюти над її здачею в каси банків та в обмінники. І сальдо саме на готівковому ринку між обсягами, які купує населення, і тими обсягами, які здає, буде десь від п'ятнадцяти до п'ятдесяти мільйонів доларів на день. Зараз перед вами таблиця якраз операцій фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за тридцять днів останніх. Ви бачите, що все ж таки зараз в деякі моменти суми якраз цього перевищення купівлі над здачею валюти в обмінники, десь воно сягає до п'ятдесяти мільйонів доларів максимум. Це не дуже критична сума, враховуючи обсяги нашого ринку і враховуючи ті резерви, які є у Національного банку, які є опосередковано через міжбанк, впливає на готівковий ринок. З іншого боку, все ж таки нам би бажано була б ситуація, коли населення більше здає валюти, чим купує, ніж купує. Але зараз ситуація інша, і поки вона буде залишатися на цьому тижні така ж сама. Крім того, наш міжбанк буде залежати по євро від пари євро-долар. Зараз там ситуація не дуже тиха, але не можу сказати, що там і великі стрибки. І, і я от зараз перед вами якраз табличка на кінець, що відбувалося з парою євро-долар на кінець березня і на початок квітня двадцять четвертого року. Ви бачите, що було таке деяке просідання, але якщо ви подивитесь саме, в яких обсягах воно було, тобто в, саме в центах, то ви побачите, що всі ці коливання, оце просідання, яке було у нас там другого там, числа, то воно було не більше, ніж один американський цент на євро. Тобто це не самий поганий показник. Я хочу вам нагадати, що періодично стрибки курсу за тиждень були і значно більше. Тобто тут нічого критичного нема. Мій прогноз по парі євро-долар на четверте-десяте квітня – це коридор по парі в межах від один нуль шістдесят дев'ять до одного нуль вісімдесят шість долара за євро. Ну і тоді, якщо я прогнозую, що з періоду з четвертого квітня по десяте квітня на міжбанку котирування долара будуть в межах коридору від тридцяти восьми дев'яноста до тридцяти дев'яти п'ятдесяти п'яти гривень, то тоді через перерахунок пари євро-долар і е, Долар-гривня, ми будемо отримувати курс євро на міжбанку в межах від сорока одної цілої п'ятдесяти восьми до сорока двох цілих дев'яноста п'яти гривень. На готівковому ринку більшість обмінників фінансової компанії зараз будуть виставляти спред по долару в межах десь від двадцяти до двадцяти п'яти копійок, а по євро десь в межах від двадцяти до тридцяти копійок. Найбільш агресивні обмінні пункти, де немає великої конкуренції, або просто які виставляють, ну, з-, з-, взагалі мають тактику вели-, зна-, значного спреду між купівлею та продажу, там цей спред може досягати однієї гривні. Але ці обмінні пункти, вони не, будемо говорити так, не користуються дуже великою популярністю серед населення, тому якщо ви вже хочете щось здавати або купувати, раджу вам все ж таки витратити три-п'ять хвилин свого часу і пройтися по трьох-чотирьох обмінникам, щоб підібрати найбільш оптимальний курс. Або інший варіант, застосунки мобільні, ви можете через них відповідні застосунки подивитися, де які є курси, і вибрати для себе найбільш оптимальне. Тому коридор цінників по, по купівлі-продажу за готівковим доларах в банках буде в межах від тридцяти восьми сімдесяти до тридцяти дев'яти сімдесяти гривень на цьому тижні, а в обмінниках фінкомпаній в межах від тридцяти восьми вісімдесяти до тридцяти дев'яти шістдесяти п'яти гривень за долар. По готівковому євро в банках буде коридор купівлі та продажу від сорока одної цілої п'ятдесяти до сорока трьох цілих двадцяти гривень за євро, а в пунктах обміну валюти фінкомпанії цей коридор буде від сорока одної цілої вісімдесяти до сорока трьох цілих десяти гривень за євро. Ну, на цьому в мене сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Обов'язково підтримуйте нас лайком, підписуйтесь на наш канал Finance. Ви знаєте, що я завжди відповідаю на ваші коментарі, тому задавайте питання в них. Я все це зроблю дуже з такою, будемо говорити так, насолодою. Тому задавайте ці питання, для мене це теж цікаво. Всім міцного здоров'я та мирного неба над головою.